І починаємо з ситуації на фронті. За даними Генштабу, загалом за добу сталося дев'яносто сім боєзіткнень. Найбільше на Покровському напрямку. Там наші захисники відбили двадцять сім штурмів. Противник має перевагу у живій силі, утім і втрат зазнає шалених. Загалом за добу тисяча сто десять убитих і поранених. У наступному огляді мої колеги зібрали найяскравіші кадри з фронтів. Подивіться, як вдається стримувати окупантів.
На Харківщині нічний рейд влаштувала Баба Яга. Важким бомбером прикордонники уразили транспорт та укриття ворога. В Яструбів своє полювання. Еф пі ві-дронами розвалили позиції росіян, знищили автівку та завадили запуску Бе Пе Ел А. Воїни двадцять другої О Ем Бе Ер пташками збили у небі над Харківщиною ворожі розвідувальники. Бригада «Хартія» зарахувала до своїх здобутків замаскований танк. Дісталося й ворожим укриттям разом з піхотинцями, які марно намагалися втекти від дронів. Полк «Ахіллес» показав свій бойовий підстоп. У режимі двадцять чотири на сім працює фронтова Ес Те О. Транспорт швидко виходить з ладу через обстріли, заміновані території, розбиті дороги. Тож бійці автомобільно-технічних підрозділів роблять все можливе, аби пришвидшити ремонт залізних коней.
Це наш Мерседес Унімог, який потрапив під обстріл ворожої Еф Пі Ві, на якому було знищено е, кришу, знищено було буду. Е, тут ось отвор у нас. Машинка вже майже відновлена, заміна лобового скла. Я думаю, ще пару днів і вона вже почне виконувати бойові задачі у нас.
А ці кадри від снайпера батальйону «Материк», який влучає по ворожому дрону з гвинтівки, коли неможливо заглушити коптери ребом, влучні стрільці на поготові. У районі Кремінної та Серебрянського лісництва відпрацьовують по ворогу пілоти дронів «Фенікса». Знищили танк, гармату, півтора десяток вантажівок, ретранслятор та особовий склад. Спроба механізованого штурму на Лиманському напрямку в окупантів знову невдала. шістдесят шоста бригада вчасно помітила та знешкодила Бе Ем Пе. У Часовому Яру московити заходять здебільшого малими групами, ховаються в зруйнованих будівлях та залишках посадок. А коли чисельність груп збільшується, сунуть до наших позицій. Оборона там триває у надважких умовах. Ворог кидає у бій нові підрозділи. Наші піхотинці Королівської двадцять четвертої бригади успішно руйнують плани чужинців за бруд. Вуличні бої точаться в Торецьку. Бійці сто першої бригади охорони Генштабу показали, як росіянин намагався підірвати будинок з нашими захисниками пристроєм з протитанкових мін. На щастя, детонатор не спрацював, а підривника прибрали зі стрілецької зброї. Бійці двадцять восьмої окремої механізованої на торецькому відтинку кількома ударами дрона «Камікадзе» знищили ворожий Бе Те Ер.
На Торецькому напрямку противник за підтримки авіації та артилерії атакував наші позиції неподалік Кримського, Дачного та в Торецьку. Авіаційних ударів зазнали Константинівка та Торецьк. Окупанти намагалися перекидати особовий склад автомобілями та бронетехнікою, але втратили танк та два авто.
На Покровському напрямку серед інших стримують натиск бійці бригади Нацгвардії «Спартан». Окупанти намагалися наблизитися до українських позицій, але пильні очі аеророзвідників зафіксували їхні переміщення, а дронарі зупинили ще на підході. На танках А М Ікс десять воюють бійці сто п'ятдесят п'ятої бригади імені Анни Київської. Хвалять маневреність, швидкість та негучну роботу французької бронетехніки.
Він є колісним танком, який забезпечує підтримку при штурмах і відході противника. Він має маневреність, тому що ми можемо як на одному самому місці розвернутися швидко і уїхати. Приїхати, відстрілялися, уїхали.
Воїни ГУР важким дроном спопелили ворожі гаубиці під Покровськом, а заразом і місця проживання та укриття російських загарбників. Пілоти підрозділу «Аластор» двадцять п'ятої Січеславської бригади призвичаїлися працювати по антенах для ворожих дронів.
Антена – це насправді складна ціль. Вона дрібна, часто захована, і її насправді дуже важко знищити. Але можливо.
У районі тимчасово окупованого Селидового Сили оборони України знищили склад зберігання термобаричних боєприпасів, підірвали ще й систему «Сонцепьок», заряджальну машину і екіпаж. А повітряні сили ланкою Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять та Еф шістнадцять виконали авіаудар по особовому складу ворога. Яскраво палахкотіла автомобільна техніка на Новопавлівському керунку. Це робота операторів дронів сто десятої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Вщент рознесли буханки й «Жигулі», які ворог використовує взамін броні. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.